Мої вітання. Ось уже і весна підходить до завершення. Час так швидко летить. Нам не встигли намилуватися красою цвітіння дерев, вже й літо. Це ось моя айва вже закінчує цвісти. Дивіться, який здоровий кущ. Але я хочу вам сьогодні показати свого персика Київський пізній. Пам'ятаєте, я в одному з відео показувала, як він гарно цвіте. Були заморозки і, ну, абрикоси померзли. Ось покажу зараз вам. Дивіться, бачите, погорів цвіт, зав'язі всі погоріли. А, комарі доїдають один. Ой, з цими урожаями, звісно. Чекаєш щось, чекаєш. Дивіться, нема нічого. І також на інших абрикосах немає. А ось київський пізній персик. Дивіться. Я не знаю, якою силою він володіє, що витримав заморозки. Хоча люди жаліються, що персики померзли. Це листя, що кучеряве, ось. Сонце світить, погано видно. О, <laughs> де та камера? А, ось, все, побачила. Сонце якраз на екран світить, погано видно екран. Це мороз ударив і листя обмерзло. Це не хвороба, бо якби це була хвороба, то би оці всі молоденькі листочки, які тут є, вони би також були такі от кучеряві. Це мороз. Нові листочки ростуть гарні, здорові. От персик уже сам себе оздоровлює. І дивіться, зав'язі. Є зав'язі. Бачите, дивіться. Видно вам, да? Бо мені так не видно, сонце якраз в екран світить. Он, дивіться, є зав'язі. І так на всіх інших персиках є зав'язі. От. Бачите, витримав він заморозки, є урожай. За що я вам розповідала у своєму відео про київський пізній сорт персика. Дивіться.
Так що, у кого є можливість, хто хоче собі смакувати персиками, замовляйте. Цей сорт дуже хороший і завжди з урожаєм. І він розмножується кісточками. А це мій тарпан достигає. <laughs> Учора їх було більше ягід, <laughs> але онучок уже не витримав, все обскубав. Йому годік, але він, ну, з'їв від ягодки. Ну що, я дитині ягоди буду жаліти. Он. Такі гарні великі висіли. Ну, з'їв він. <laughs> Ось бачите, вже ці, ну, поїжені, поз'їдали ягодки. Це самозапильний сорт, нагадаю, і його можна вирощувати на підвіконні. Він плодоносить 3 рази за сезон. Ну, не знаю, зимою на підвіконні, може, і ще би давав урожай. Але він в мене на дворі, це я так посадила експериментально. Виростила я його з насіння. У мене ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять кущиків на дворі росте. А цього я посадила у горщичок, подивитися, як він буде себе почувати у кашпо. Може, і вдома на підвіконні буду тримати зимою. Будемо дивитися. Я зараз у теплиці перевіряю, як тут мої посаджені рослинки. Це я по цей ряд огірочки посадила. Дивіться, як вони пішли в рост зразу. Ой, так. Бачите, які стали, ну, моментом за ніч виросли. Це я позавчора висаджувала їх. Чи вчора? Боже, цей час летить, не запам'ятовуєш. А, ні, позавчора я ж садила їх. От. Бо ще помідори висаджувала на город і гарбузи висаджувала на город. Ось, дивіться. Бачите, це в мене люфа. Хочу попробувати мочалку виростити.
Але на дворі в мене не виходить. Спробую вже в парнику. Кавунчики як піднялися. Це все в мене росте на козьому перегноєві. Землі тут немає. Козій перегній. І рослини, на мій подив, дуже гарно ростуть. Ну, обично, якщо перегній, там коров'ячий, свинячий, то додають землю 100%, тому що може погоріти коріння. А тут не заморачуєшся з тими підкормками, з тим всім. Ось ці були такі малесенькі кавунчики, як я садила. За день вони так піднялися. Уже коріння вільно себе там почуває і гарно росте. Ой, перчик ще вже теж пора садити, але не вистачає часу. Ну, напевно, може, вівторок я вже висаджу його. І хочу вам показати, я купила собі ой, кавбуза. Це сьогодні була на базарі. Ще дивлюся, що кавунів я замало посадила. Ну, ці зразу замочу і у ґрунт, ось ці кавунчики, у ґрунт буду садити зразу. Ну, замочу, вони проклюнуться і тоді буду садити диньку, бо теж щось подивилася, що мало мені буде. І кавбуза купила. Він, ну, я його не садила ще ні разу, зазвичай це кабачки і гарбузи, а це кавбуз. Він якийсь лікувальний. Кавбуз використовується як в дієтичному, так і в лікувальному харчуванні. При атеросклерозі, цукровому діабеті, екземі, псоріазі, артриті, простатиті, ожиріння, хворобах печінки та нирок. Уявляєте? Ну, то я вже його теж придобрю гарненько землю, щоб він гарно ріс. Не написано, на яких земля яка, щоб була. Просто лікувальний. Треба буде подивитися в інтернеті. Напевно, так як кавуни дині, буду додавати у ґрунт пісок, козій гній по відрові в лунку, напевно, щоб була така пухка земля, щоб він виріс великий. Ну, потім я зніму окремо відео, покажу, як я буду робити.
А це я вже зараз на городі показую, замульчувала я свою капусту. І дивіться, як вона вся піднялася. Бачите? Ожила, листя все хороше. Тут мені у коментарі одна жіночка написала, що коли садите капусту, листя треба обривати, і тоді вона краще починає рости. Цей варіант хороший для тих, хто купив тільки розсаду капусти на базарі. Вони виривають з землі її, і там багато біля кореня, багато тоненьких корінчиків, які обриваються і залишається, по суті, стержень. І коли ви купляєте, ну, капуста велика, гарна, да, посадили, вона починає в'янути, жовкнути і сама себе скидає листя, тому що корінь пошкоджений і вона не в силах листя напоїти водою. Тому лишнє листя вона скидує з себе, воно жовкне. І коли ви садите, вона перше діло, що робить, вона нарощує кореневу систему. Тому, коли ви купляєте розсаду, то да, справді обривайте листя, лишайте вершечок, ну, на вершечкові там ці молоденькі листочки залишуйте, а то садіть у лунку. У мене капуста садилася з землею, з касетів. Коріння не пошкоджене, але вона, хто дивився мої відео, горіла, бо сонце якесь було странне. Я замульчувала і все стало добре. Капуста себе почуває гарно. От. Зараз починає цвісти бузина. Я в першу чергу буду багато збирати цих квітів. Вона гарно укріпляє імунітет. Я і моя сім'я цілу зиму п'ємо чай з бузини і не хворіємо ні на які простудні захворювання. Колись я думала, що це якась ядовита рослина, що воно якесь, ну, нехороше. Але потім, коли я почала його на собі експериментувати, і да, воно доволі добре укріплює людський організм. Людина не хворіє. З неї дуже багато зараз роблять настоянок, там квас дуже добрий, добрий квас, правду кажу. Якесь шампанське ще роблять. Ну, це можна знайти в інтернеті. Не буду вам мозги забивати, кому цікаво, той подивиться.
Но я кажу, я за квіти збираю і сушу для чаю. І використовую в чаї. Чай дуже смачний і ароматний. Отак хочеться пити знову і знову. Дуже смачний чай. І ще хочу сказати, що коли ви заварюєте чай з лікарських рослин, то старайтеся у розумних дозах заварювати, а не, ну, багато думають, що багато, то й добре. Там накидали там повну каструлю тої трави, заляли окропом і думають, що воно добре. Ні. Рослини, будь-які рослини також можуть негативно впливати на організм людини, якщо передоз. Так само, як і ліки, таблетки, які ви вживаєте. Все повинно бути в міру. Зазвичай це 2 або 1 столова ложка рослини на стакан кип'ятка. Усе, більше не потрібно. Тоді ви будете мати крепке здоров'я, не будете хворіти і гарно себе будете почувати. Чекатиму на зустріч з вами. Кому було цікаво, ставте пальчик догори, пишіть коментарі. Для мене це дуже важливо і приємно, що люди цікавляться, люди щось пишуть мені. Підписуйтесь на мій канал, хто новий зайшов і сподобалися мої відео. І бажаю усього самого найкращого вам. До зустрічі!